Безумовно, будь-яка кафедра післядипломної освіти, перш за все, зумовлює клінічну роботу. І ми знаходимося в клінічній залі кафедри, де зараз практичне заняття і керує нашими лікарями-інтернами, чи вже це лікарі на спеціалізації якраз.
Слухачі циклу спеціалізації.
Слухачі циклу спеціалізації. Як красиво звучить. Проводить завуч кафедри доцентка Людмила Борисівна Галич. Людмила Борисівна, добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, я, по-перше, хочу вам подякувати і за свої студентські роки, і роки інтернатури, бо переді мною мої вчителі, і сьогодні я безумовно надзвичайно радий, що я можу знов завітати уже в якості гостя на цю кафедру, скажімо так. Людмила Борисівна, 9 місяців спеціалізації.
Так.
Скажіть, будь ласка, яку частку займає клінічна підготовка здобувачів? Бо студенти все ж таки це база, це більше, мабуть, теоретичні, так, якісь аспекти.
Так.
Що відбувається на спеціалізації?
На спеціалізації 9 місяців я можу сказати чітко, це 90% практична діяльність. 10 відводиться на лекції, на семінарські заняття, на захист історії хвороби. А все остальне, ви бачите, кожен день у нас тут прийом хворих, ортодонтичних пацієнтів. І кожен день наші лікарі набувають свої практичні навички.
А скажіть, будь ласка, за роки роботи, от мені завжди цікаво цей момент, чи є гендерна нерівність в ортодонтії для тих, хто хоче стати майбутнім ортодонтом, проходить спеціалізацію? Ну, приблизно, скільки хлопців пройшло за всі роки існування кафедри, а ми з'ясували з Вірою Дмитрівною, що Україна і ваша кафедра мають один і той же вік, вільна, незалежна мається на увазі. Так?
Так, так.
Чи бували хоч які роки, щоб хлопців було разом з дівчатами порівну? Чи все ж таки завжди дівчата превалюють в ортодонтії?
Були такі роки, і зараз такий рік, і попередні роки були, але ж не завжди.
Є?
На початку це було, звісно ж, більше дівчат жіночої статі. Ну, але зараз вже інтерес до ортодонтії
Бо і хлопці зрозуміли, що це нормальний стоматологічний хліб, якщо вмієш працювати.
виявляють і хлопці. І вже так. І зараз 50 на 50 хлопців і дівчат.
Так? Тобто навіть тут кафедра підтримує гендерну рівність, за що ми їм вельми
Так.
Повна демократія.
чули, хлопці, то приходьте на спеціалізацію. А ми бачимо, як зараз працюють наші курсанти. І ми бачимо пані Альону, яка дуже прискіпливо працює в порожнині рота. Пані Альона, добрий день. Я перепрошую, що зараз торкаюсь лікувального процесу.
Добре.
Скажіть, будь ласка, скільки місяців ви вже на спеціалізації?
Ну, це ми з лютого місяця. Це вже нам залишилось, ми вже підходимо до кінця.
Так. А, так у вас майже вже такий дембельський період починається, так?
Да. Да, вже дембельський період, тому йдемо до кінця вже хочемо.
Скажіть, будь ласка, чи ці місяці надали вам впевненості в собі, перш за все?
Так, звичайно, багато чого навчилися. Дякуємо Людмилі Борисівні, Вірі Дмитрівні, що нас навчали. Ви самі найкращі, <laughs> будете все вміти.
Де ви плануєте потім працювати?
Ну, <laughs> надіюся, залишимося в Полтаві.
Чи ще в роздумах, так?
Дуже подобається це місто.
Готуйте, готуйте конкурентів. Правильно, так і треба. Так і треба. Бо якщо наші учні стануть кращими, ніж ми, нам тільки буде як бальзам на серце.
Так і повинно бути.
Альона, скажіть, будь ласка, наскільки є вже відсоток впевненості, що після закінчення спеціалізації ви можете самостійно вести ортодонтичний прийом? На вашу думку?
На 90%.
На 90.
<laughs> Да.
Тобто
Який впевнений
все ж таки 10% ми залишаємо на що?
на
На...
Да.
консультації у вчителів.
Да.
Так, це по-перше.
Будемо на зв'язочку.
Так, так, ще майбутні тематичні курси, правильно?
Да. Да, звичайно.
Підвищення кваліфікації, бо, на мій погляд, ортодонтія – це є та спеціальність, якою треба вчитися все життя.
Все життя.
Правильно?
Да. Вчитись, вчитись і ще раз вчитись.
Я вам бажаю успіхів і обов'язково побачимо вас в когорті ортодонтів Полтавщини в подальшому.
Дякую. Дякую.
А ми йдемо далі. Користуючись нагодою знаходження в клінічній залі, Юлія Дмитрівна, наскільки я знаю, у вас зараз не один цикл спеціалізації. Розкажіть, будь ласка, в чому відмінність? І все ж таки, я розумію, ви до цього йшли декілька років.
Так, це вимога часу. Перший цикл, як тільки що сказали наші курсанти, з початку року 9 місяців. А для того, щоб інтерни, які закінчать влітку, могли зразу вибрати цей фах, У нас є другий цикл з вересня і теж протягом 9 місяців. Тому в нас отак плавно, перманентно йдуть
Надзвичайно гарно. Я так розумію, тепер двічі на рік будь-яка людина може подати заяву на спеціалізацію.
двічі. Так. Поки що ми, як каже моя завуч, вірно, ми в перехідному періоді на 25-й рік. Але я думаю, ми залишимо от такий, це практично необхідно
Це практично орієнтований підхід до спеціалізації, тим більше нас буде чути вся Україна. То, шановні колеги, кафедра запрошує на два цикли спеціалізації, на які вам буде зручніше. А ми йдемо далі. Шановні друзі, я представник хірургічної школи, стоматологічної школи, і результат роботи хірурга видно одразу. Був хворий зуб, немає хворого зуба. Але результат роботи ортодонта, так, Людмила Борисівна, це такий кропіткий труд, який іноді треба роки чекати для того, щоб чогось досягти, наскільки я розумію, так?
Так. Так. Довготривалий.
І я бачу, що сьогодні по ваших очах ви вже задоволені. Це вже кінцевий чи якийсь проміжний результат?
Це початок з такими зубами. А ось іде вже.
А, це початок. Ой, ну тут, шановні колеги, я думаю, нічого сказати. Тут все настільки візуалізовано. То подякуємо перш за все нашим лікарям, але треба подякувати пацієнту, яке це все.
Так. Угу. І ось у пацієнтки тепер.
Да? Як вас звати?
Поліна.
Поліночка, скажіть, будь ласка, важко було тримати оце все?
Да.
Важко? От пам'ятаєте перший тиждень, коли вам одягли оці брекети?
Да.
Важко було?
Да.
Мене теж дитина, пам'ятаю, то я як батько не знав, куди від неї тікати. Бо це були і сльози, так?
Да.
Мабуть, зніміть мені це все. А на сьогодні задоволена?
Так.
Так? Недаремно це все було, так?
Да.
Сподіваюся, що на цьому, я так розумію, лікування поки не закінчується.
Але ми йдемо вже до фінішу.
до ретенційного періоду.
До ретенційного періоду для закріплення. Ось такий результат, так що закрий зайка. Ось так.
Тобто, ще трошки, ретейнери, і будемо красиво посміхатися все життя завдяки нашим колегам.
Так. Так.
Я знав, дорогі друзі, що до ортодонта завжди ходять по сарафанному радіо. Хтось пішов, так сказав, оце гарний лікар, ідіть. Тобто приводять друзі своїх дітей. Але я так розумію, до вас ходять цілими сім'ями, Віра Дмитрівна.
Та ще й онуків вже приводять, бо в нас такий великий досвід, не тільки дітей, вже й онуків своїх приводять. Ось у Людмили Борисівни лікуються дві сестри.
А Людмила Борисівна, ще дві є?
Дві, вони четверо ходять.
Всі четверо лікуються.
Всі четверо вони лікуються просто термін різний.
Ну, хочу вам сказати, чув, чув, бачив, бачив, але про таке чую і бачу вперше, хочу вам
Да.
Погане місце, цілою родиною не ходять.
сказати. Ну, по-перше, низький уклін батькам за таку кількість чудових дітей. І всі дівчата, так?
Всі дівчата. Всі дівчата.
Ну, батькові великий уклін тоді окремий за те, що він такі смарагди народив, так, для рідної країни. Безумовно. Але я тут бачу не лише жінок-лікарів, а бачу повну гендерну рівність в особі чотирьох козаків, які сьогодні також беруть участь в лікувальному процесі. Добрий день, шановні колеги. Я вже радий, що можу вас називати саме так. Давайте трошечки поспілкуємося. Вас звати?
Мене звати Різа. На циклі спеціалізації. Все дуже чудово, все дуже подобається. Багато навчили.
Скажіть, будь ласка, звідки ви до нас приїхали?
Я приїхав із Феодосії, з Криму, та навчаюсь тут.
Скажіть, будь ласка, ви також вже закінчуєте, так, в січні, наскільки я розумію?
Так. Все вірно.
На вашу думку, чи вистачає того часу спеціалізації, тих самих 9 місяців, які є? І чи на сьогодні ви можете сказати, що певну частину ортодонтії ви вже опанували?
Ну, навчатися навіть усе життя не вистачить, якщо чесно казати. А 9 місяців тут все було чудово, все, що можу сказати. Багато навчився. Прийшов майже взагалі не розуміючи ортодонтію, а тут навчили багато.
Чи важко були перші місяці? От пацієнту дуже важко перші місяці носіння брекетів, це я точно знаю і пам'ятаю дуже добре.
Ну,
А чи лікарю також важко навчатися, як і пацієнту, можливо, важко переносити саме ці ортодонтичні втручання?
саме важче для мене було це розуміння взагалі, як працює ортодонтія, тому що працював в терапії, трішки ортопедією займався, а як переміщуються зуби, як реагує кісткова тканина, це було трішки важко. Але зараз, в принципі, є розуміння, що і як.
Скажіть, будь ласка, на січень, коли ви будете випускатися, на вашу думку, якщо взяти повне знання ортодонтії на 100%, наскільки ви будете вважати себе вже підготовленим до майбутньої ортодонтичної діяльності?
Ну, про себе казати не можу, це буде вирішувати мої викладачі,
Ну, що я вам хочу сказати? Я думаю, що ваші пацієнти, скоріш за все, це будуть вирішувати.
ну і мої пацієнти.
Але як красиво хлопці, ви бачите, да? Красиво виходять з усіх питань. Правильно, хай саме життя вам поставить оцінку і ваші майбутні пацієнти.
Я теж так вважаю.
Так? Ну що ж, а ми будемо спостерігати за вашою роботою.
Ви знаєте, на кафедрі ще є те, про що ми майже забули на інших кафедрах, є живий клінічний ординатор. Так? Як вже свідчить Віра Дмитрівна, останній з могікан. Так? Бо
А їх було понад 150.
я точно пам'ятаю, що якщо ми кажемо слово клінічна ординатура і ортодонтія, це безумовно професор Віра Дмитрівна Куроєдова.
Ми багато випустили.
Я пам'ятаю, скільки клінічних ординаторів тут завжди було.
Та було до 26 одномоментно.
26 одночасно, так?
Одночасно.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Меня зовут Хафс Ахмед
Дуже приємно. Звідки ви до нас приїхали?
из Палестины.
Скажіть, будь ласка, сьогодні те, що ви знаходитесь тут, не дивлячись на цей військовий час, вам допомагає опанувати спеціальність ортодонтія? Чи впевнений ви вже в собі?
Конечно, я уже это третий год на кафедру ортодонтии, и наша преподаватель Людмила Борисовна передала много знаний и много практику. И с пациентами мы работали. И наша Вера Дмитриевна тоже научила нам и дала нам много лекций. И мы стараемся учиться и учиться.
Да, наскільки я зрозумів, ви ще волонтер і навіть донор, так? Незалежно від того, що відбувається в країні. Скажіть, будь ласка, це все від серця йде?
Украина моя вторая родина, она передала мне первое образование, я закончил из Харькова в 2012 году. И Украина счастье от сердца, это всегда будет, и всегда будем волонтировать Украину.
Дуже дякую. Скажіть, будь ласка, у вас в планах залишитися тут чи поїдете на батьківщину?
Поеду до дома, у меня дети и ответственность дома много.
Троє діточок.
Батько трьох дітей.
Четверо.
Четверо.
Ні, підождіть, він каже троє, ви четверо.
Нет,
Тож краще.
четверо, четверо.
Приємно, що завуч кафедри краще, ніж клінічні ординатори, знає, скільки в них дітей. А це дуже важливо. То, шановні дітки, чекайте вашого батька. Я впевнений, що перед нами стоїть майбутній головний ортодонт Палестини. А ми зустрінемося згодом.